Одного разу жив собі козак з драконом. Гарно їм жилося. Дракон допомагав козаку, а козак йому. Але одного разу дракон замислив знищити усе місто, бо влади хотілося. А козак, та, напевно, пробачить, ще й буде його вихваляти за те, що він такий розумний, та закортіло йому усе місто собі придбати. Та злий та розлючений дракон руйнував усе місто своїм вогнищем. Нічого не могло його зупинити. Козак сказав драконові, те, що якщо ти звідси полетиш, то я тебе не буду чіпати, але якщо зостанешся тут, то я тебе вб'ю. Але наш дракон не захотів влетіти звідси. Та наш козак переміг злого дракона, але все місто треба було перебудувати.